Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи буде здійснювати Росія ядерний удар ядерною зброєю будь-якою, чи буде підривати а, атомні електростанції, щоб був вибух ядерний. Чи обстріли робити. Це для них дуже сильно болюче питання. В них в ядерці щось трапилося дійсно раніше. Вони були більш впевнені і могли це зчинити. Зараз болюче питання. Ще мені йде так тут, що а, їм видали якісь, а, як це пояснити, заплачено, щоб вони цього не робили. Взагалі не трогали цю тему. Взагалі не чіпали цю тему. Дуже великі гроші. Чи якісь м, дали їм для економіки. Пішли на зустріч в фінан... в розв... саме в їх російській економіці, щоб вони не чіпали цю ядерну зброю. Ну, в них в цьому поразка. Про це були розмови, заперечую, причому по телефону. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від України, одвертаю і заберіть у рашистів ядерну зброю. Більше немає у росіян ядерної зброї. Буде так. І так буде, більше немає ядерної зброї. А, це все за, закриває, це закрите питання. Тільки лякати може, залякувати.
Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України рашистів, отсікаю на віки вічні і прошу, роззбройте Росію. Більше немає у росіян ядерної зброї. Більше не можуть злочин чинити, залякувати людей, шантаж робити не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України Росію, ядерну зброю одведіть, одверніть і зруйнуйте повністю всі плани рашистські щодо ядерної зброї. Більше не можуть чіпати ядерну. Буде так і так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!